Заскочив у Мерседес, обливаючись потом. Ти червоний, як ті британці, що приїздять засмагати на Лазуровий берег, сказав Дюбрей, дуже задоволений. Не смішно, геть не смішно. Бачиш, треба було тебе трохи сильніше штовхнути, але я обіцяю, за кілька тижнів ти будеш здатний робити це запросто. Але мені це не цікаво, я не зануда, терпіти не можу зануд, які дратують, вимагають, аби всі бігали через їхні забаганки. Я не хочу бути схожим на таких. Але йдеться не про те, щоб нудити. Я не змушуватиму тебе кидатися з крайнощів у крайнощі. Я просто хочу, щоб ти міг отримати бажане, не боявся трошки потурбувати людей. Але хто зміг максимум, зможе мінімум. Тому я спонукатиму тебе робити трохи більше, ніж потрібно, щоб ти почувався зручно, коли просиш те, що природно просити. То що буде наступним етапом? Найближчим часом ти будеш відвідувати щонайменше три різні хлібівні щодня і двічі просити замінити те, що тобі дали. Нічого складного. У порівнянні з цим, що я щойно пережив, це було прийнятним завданням. Протягом якого часу? Поки для тебе це не стане природнім і тобі не треба буде докладати зусиль. Пам'ятай, ти можеш вимагати, але бути при цьому ввічливим, не обов'язково бути хамом. Мерседес зупинився біля мого будинку. Владі вийшов і відчинив дверцята. Війнуло свіжим повітрям. Приємного вечора, попрощався Дюбрей. Я вийшов, не відповідаючи. Етьєн вислизнув з-під сходів, витріщившись на автівку. Ти ба, пан веселяться, сказав він, наближаючись. Він узяв шапку і почав блазнювати, не даючи мені проходу. Пане президенте. Я почувався зобов'язаним дати йому кілька монет. О, пан дуже добрий, хрипнув він і удавано увічливо вклонився зі злим обличчям людини, яка завжди отримує все, чого хоче.